Перший із серії регіональних діалогів із бізнесом щодо євроінтеграції України відбувся у Вінниці. Учасники говорили про зміни в аграрному секторі, нові європейські правила для виробників та можливості підтримки для бізнесу.
Майбутнє аграрного сектору України в Європейському Союзі, нові правила та принципи агропродовольчої політики ЄС, перехідні періоди та строки імплементації, міжсекторальні зміни та досвід держав-членів ЄС, інвестиції та інструменти підтримки для бізнесу, який готується до вступу України в ЄС. У Вінниці відбувся перший діалог між агробізнесом та владою різних рівнів, головна мета якого – врегулювати усі потреби та ризики на шляху агросектору до європейських ринків.
Такі форуми, діалоги, які відбуваються сьогодні, дозволять і підприємцям, і аграрному сектору на практиці почути, що вони вже сьогодні можуть впровадити в себе на місцях, в своєму управлінні, в своїх виробництвах, щоб відповідати тим вимогам, які потім ставляться будуть до нас як до країни-члена Європейського Союзу.
Аби аграрії змогли адаптуватися до європейських вимог без труднощів для виробництва, Україна планує звертатися до Європейського Союзу із запитом на перехідний період, аби нові правила впроваджувати поступово.
Ми дійсно будемо робити запит на перехідні періоди по тих галузях, де дійсно потребують певного часу і інвестицій, щоб перейти. То наша теза дуже проста. Ми розуміємо необхідність переведення стандартів, але треба підходити логічно і без втрат для українського агровиробництва.
Вінниччина – один із ключових аграрних регіонів країни. У межах євроінтеграції триває реформа законодавства ЄС. Її мета – єдині правила, вдосконалення контролю та спрощення законодавчої бази.
До цих змін ми вимушено готові вже всі, тому що в тих умовах, в яких ми живемо, у нас немає іншого просто шляху, як адаптуватися до європейського законодавства, до європейської родини, тому що це величезний ринок, який дозволяє працювати з доданою вартістю, з готовою продукцією і постачати з найкоротшою логістикою ці товари туди.
В сільському господарстві Вінницької області задіяна велика частина тих людей, які формують на сьогоднішній день трудовий потенціал. Більш того, на сьогоднішній день ми маємо враховувати, що 60% доданої вартості, звідки формуються доходи домогосподарств, бюджету, бізнесу, залежить якраз знову ж таки від аграрної і переробної промисловості.
Регіональний діалог ініційовано Офісом віце-прем'єр-міністра за підтримки проєкту Ukraine to EU та проводиться у співпраці з Вінницькою обласною військовою адміністрацією. Ірина Мазур, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».